Комбінаторика. Перестановки. Перестановкою з n елементів називають будь-яку впорядковану множину з n заданих елементів. А впорядкованою називають таку множину, в якій елементи пронумеровані. Взагалі в комбінаториці працюють з упорядкованими множинами, бо якщо серед елементів хаос, то знайти розв'язок задачі – місія нездійсненна. Ну так от, про перестановки. Перестановки бувають з повтореннями і без повторень. Ми будемо розглядати перестановки без повторень, тобто такі перестановки, в яких кожен елемент може траплятися нам тільки один раз. Отже, формула таких перестановок виглядає наступним чином. По-перше, перестановки позначаються великою буквою P і внизу записується маленький індекс n. N, власне, означає перестановки зі скількох. І формула виглядає P з n дорівнює n факторіал. Що таке факторіал, ми розбирали у попередньому відео. І як же розпізнати серед усіх комбінаторних задач ту, в якій треба використати формулу перестановок? Так от, в таких задачах оперується, як правило, множиною усіх елементів. Не вибирають з 8 елементів там 2 або 3, а якщо є у нас 12 людей і їх потрібно розсадити за столом на 12 крісел, то це точно перестановки. Ну ось, наприклад, така задача. З кількома способами три особи можуть розміститися на тримісному сидінні. Маємо три особи і маємо три місця. І ці три особи будуть пересідати. Якщо це уявити собі, як це практично виглядає, то спочатку вони сядуть в такому порядку, потім поміняються один з другим, потім ще раз поміняються. Тобто, скільки є способів. І про це нам кажуть перестановки. Тобто, це будуть перестановки з трьох осіб. І, власне, це є 3 факторіал. Ну, а 3 факторіал – це 1 помножити на 2 і помножити на 3, тобто ми маємо 6 способів. Тобто три особи на тримісному сидінні можна розмістити 6 способами. Розглянемо складнішу задачу. У розкладі на понеділок 5 уроків. Хімія, фізкультура, українська мова, українська література, інформатика. З кількома способами можна скласти розклад уроків на цей день так, щоб уроки мови і літератури стояли поряд. Тобто, що потрібно зробити? Потрібно скласти розклад, щоби, ну, наприклад, один із варіантів цього розкладу такий. Хімія, фізкультура, далі українська мова, українська література ідуть одним блоком, рахуються як один урок в нашому випадку, і інформатика. Тобто, насправді 5 уроків, але для підрахунку варіантів ми будемо рахувати українську мову і літературу як одним уроком. Тобто ми маємо множину, яка складається з 4 елементів. 1, 2, 3 елементи і 4. Отже, і ми будемо переставляти ці елементи. Получається, що множина із 4 елементів, для неї виконується формула P із 4, перестановки із 4. Але тут є ще можливість між собою переставити українську мову і українську літературу. Тобто спочатку можна українську мову, далі українську літературу як урок класти, або навпаки. Тобто потрібно ще це помножити, наші перестановки з 4 на перестановки із 2. Бо всередині оцього третього елемента українська мова і література можуть між собою мінятися. Ну і тепер порахувати. Отже, 4 факторіал помножити на 2 факторіал дорівнює. 4 факторіал – це 1, 2, 3, 4 добуток помножити, а 2 факторіал – це 1, 2 дорівнює. Вираховуємо 1, 2, 3, 4 – це 24, 1, 2 – це просто 2. Отже, 24 помножених на 2 дає нам 48 різних способів скласти так уроки у понеділок. Ну, ось так приблизно виглядають задачі на перестановки.